Чи плануєте ви е, організовувати, скажімо, якщо не виборчу кампанію, то якісь громадські акції, громадську команду свою е, утримувати, е, та, яка була, враховуючи команду і в міській раді, яка була. Тобто, чи будете ви займати якусь активну позицію чи, чи в політичному, чи в громадському житті міста? Якщо будете, то якщо можна, ваші кроки, ваше бачення свого майбутнього.
Ви знаєте, на мою думку, треба дати шанс і треба дати можливість тим людям, які зараз перемогли, попрацювати і реалізувати те, що вони обіцяли. Тому ні в коєму разі я не буду заважати, ні в коєму разі я не буду популістом і критиком, тому що я розумію, що таке робота і що таке праця. Пройде час, і ми все побачимо. Якщо дійсно у нас будуть зміни, я тільки, як кожна людина, буду радіти, як виборець теж буду радіти за те, що у нас з'явиться там сучасна техніка, яка буде у нас прибирати, як в Москві казали, там, щоб таяв сніг у нас і прибирати вулиці. Я буду радіти, якщо ми будемо їздити по європейським дорогам. Я буду радіти за те, що кожного місяця наші пенсіонери, які мають вісімсот гривень пенсії, будуть отримати по п'ятнадцять кілограмів сахара. То яка може моя позиція буде, я буду агітувати за ту владу, яка все це виконує, все це робить. Якщо цього не буде, то, как би, то це буде інша справа.
Я перепрошую ще запитання. Ви будете займати якусь активну громадську позицію, незалежно, і не критикуватиму, але взагалі? Чи будете ви підтримувати, скажімо, стосунки, зв'язки зі своєю командою, чи будете займати громадську позицію? Відстоювати, можливо, інтереси свого народу?
Ну, у зв'язку зі своєю командою я буду підтримати це так. Більш того, я думаю, що люди, які працювали в моїй команді, є сьогодні професіоналами. І навіть на той дільниці, де я буду займатися і працювати, в тому числі на підприємницькій, я готовий декому чи багатьом навіть запропонувати робочі місця. От. Те, що стосується, я думаю, що все ж таки ці чотири роки пройшли недаром, і дійсно, маючи підтримку там, навіть в такий час, там двадцять чи більше відсотків людей, я думаю, це велика підтримка. От. Деякі, до речі, от як на прикладі Закарпаття, то мера Ужгорода обрали, там, який двадцять два відсотки тільки отримав е, довіри людей. Тому я думаю, що це, я дякую перш за все за цю підтримку от, людям. І я нікуди не збираюся уїжджати, я нікуди не збираюся там е, переїжджати і е, ховатися від кого. Мені нема чому ховатися, тому що я і ми з депутатами міської ради відповідальні за всі рішення, які ми приймали, всі рішення, які ми приймали, ми приймали на користь територіальної громади, на мою думку. Тому я думаю, пройде час і спокійно розберемося те, що сталося, і будуть певні висновки. Але я думаю, що люди не забудуть мене, не забудуть ту команду, яка чотири роки чесно, відповідально працювала на цьому місці.
Шановні колеги, прохання перед...
Я молода людина відносно, тому я думаю, що мені не треба зараз уходити на пенсію, в тому числі політичну пенсію. Я ще не збираюся.
Є ще питання? Прохання передавати мікрофон. Теж прохання. Будь ласка.
Телебачення Лтава, Тесла Наталія. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що за ці роки, що ви працювали, місто будувалося і розбудовувалося, виділялися ділянки під будівництво. Але, на жаль, на тих ділянках іноді проживали люди, і їм обіцяли надати квартири, щоб звільнити ділянку під будівництво. І от буквально вчора у нас був один сюжет, чоловік показував, в якому він аварійному будинку живе, де немає ні води, нічого, і квартири він так і не отримав, ділянку в нього то нібито забирають. Після цього сюжету до нас ще поступили ряд телефонних дзвіночків, де люди з подібними скаргами теж зверталися. Що робити цим людям, як їм жити далі? Хоча, до речі, чоловік, про який говорилося в сюжеті, говорили, що по угоді міськвиконком виступав гарантом того, того, що йому нададуть квартиру.
Знаєте, ну, ми з вами чотири роки добре працювали, я маю на увазі журналістами, засоби масової інформації, була можливість в прямому ефірі спілкуватися, була можливість проводити такі прес-конференції. От. І от я не так, ну скільки там тиждень тому, майже тиждень, менше тижня там в Колочі зустрічався, я дуже просив, що давайте бути професійними кожен на своєму місці. Тому, ну от ми, наприклад, по Лтаві я можу сказати, що там по ринку дуже багато там, там ринок продали, там ще щось таке. Давайте, якщо до вас звертаються люди, є можливість вивчити юридично, є можливість подивитися на документи. Тому що дуже багато емоцій у нас буває. Я розумію, що кожна людина хоче там поза чергою отримати житло і так далі. Но треба розібратися в питанні, а потім вже піднімати це питання чи піднімати прапор там якоїсь війни і казати, що щось не робиться. Я вам хочу сказати, що ми, міськвиконком, не маємо можливості навіть приймати рішення, і міська рада, надавати земельну ділянку, на якій не вирішене питання з людьми, мешканцями. І не дається дозвіл на будівництво. Але є певні там юридичні стосунки, є стосунки такі, що дається можливість, але там людина хоче, проживаючи там на тридцяти квадратних метрів, хоче там отримати триста квадратних метрів. І тоді компанія-будівельник має можливість там в судовому порядку вирішити це питання. Але нічого не руйнується, ніколи, і такого жодного рішення на міської раді не приймалося, тим паче, що ви всі присутні на цих рішеннях. Всі ці рішення є, і, до речі, вам не важко це зробити. Людина сказала гарантії, будь ласка, коли рішення сесії? Підняли в інтернеті, знайшли. Якщо ви знайдете там, що так прописано, тоді можна задавати таке питання. Але я вам просто можу сказати, що це чи брехня, чи якісь там політична незрозумілість. По-іншому я не можу сказати.
Так, будь ласка, Заря Полтавщина. Ви руку піднімали.
Зоря Полтавщини, Ганна Левигіна. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от переважну більшість в міській раді здобувають представники однієї політичної партії?
Прохання передати мікрофон.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, те, що переважну більшість в міській раді набирають представники однієї політичної сили, які не мають поки що досвіду депутатської роботи, господарської, чи не позначиться це на якості роботи міської ради, її рішень, зокрема, чи не буде вирішення якихось питань в інтересах когось одного?
Ну, ви знаєте, ви мені вже якби такий трошки провокаційний вопрос, мені дуже не хочеться сказати про тих людях, які прийдуть щось погане. Я думаю, що вони будуть відповідально ставитись, тому що вони несуть відповідальність за ті рішення, які приймають. А для того, щоб вам все зрозуміло, ви можете список прочитати і побачити, що там дуже досвідчені люди, там водії, у нас там є там певна фірма, там ще є такі люди, там, які дуже добре ставляться до цих питань. Ну, я думаю, може, навчання вони проведуть. Але з точки зору демократії, все ж таки дуже погано, коли одна партія має великий вплив, не треба ні з кимось радитись, ні, не, не треба там чути таку. Тобто будуть рішення приймати там одна-дві людини, а інші люди будуть голосувати. Ну, час покаже. А може такого не станеться. Може вони дійсно будуть займатися тим, чим вони планують займатися.
А скажіть, будь ласка, міські програми, от, зокрема соціальні програми «Турбота», «Лелека над містом», вони всі до кінця цього року розраховані, чи вони будуть по інерції продовжуватися?
Фінансування цих програм і бюджети, які ми приймали, тут залишилось нам скільки тут? Два місяці, то фінансування програм на ці всі програми у нас є. Закладено в бюджеті, всі видатки є. А от, а приймаючи вже бюджет на наступний рік, депутати вже шостого скликання будуть особисто думати, які програми приймати, які фінансування робити.
Спасибо.
Так, будь ласка, ще є питання? Прошу, питань немає, завершити.
Все, дякую.